Сьогодні ми побуваємо на занятті гуртка «Чарівний глечик», який ось уже два роки успішно діє при Ужгородській загальноосвітній школі номер шістнадцять. Його керівник, вчитель образотворчого мистецтва Олександр Іванович Сенько, весь час дбає про те, щоб вихованці з користю, змістовно та цікаво проводили свій вільний час. Ми завітали саме напередодні Великодніх свят, коли дітки оздоблювали виготовлені власноруч писанки з глини, відвідує гурток і двоє хлопчиків-інвалідів.
Я роблю писанку.
Як ти її робиш?
Дзьобаю. Отак.
Чи важко тобі?
Ні, легко.
Богданчик по-своєму готувався до цього заняття, вивчив віршика про писанки.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні в гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя.
До кожного учня знаходить час підійти допомогти досвідчений педагог. До серця особливого шестикласника теж зумів знайти ключик, приділяє йому свою увагу та щиро бажає, щоб це ремесло скрасило життя хлопцеві тепер і в майбутньому.
Я розмалюю писанку завдяки допомогою учителя Олександра Івановича. Я власноруч я виготовлю, я подарую її мамі.
Кожне заняття Олександра Івановича по-своєму неповторне для його вихованців, бо подає свій предмет Олександр Іванович з любов'ю, доступно і зрозуміло.
Перед тим, як приступити до роботи, треба уважно вивчити всі орнаменти, їхню символіку і що означають вони. Вивчити символіку кольорів і тільки після того продумувати свою композицію. Перед тим, як приступити до роботи, ваше серце має бути заповнено добротою, і ви повинні бути дуже спокійні, тому що в традиції українського народу ввечері, коли сідали писати писанки, всі люди повинні бути прийти і розписувати писанки тільки з добрим намірами і з чистим серцем. Коли ви будете працювати, у вас в руках будуть інструменти різні. Це будуть і писачки, і вогонь, і гострі е, голочки, і хто робить дряпанки, тому обережно з ними користуватися. Щоб не зробити пожежу, треба дотримуватися певних захисних е, засобів, норм, щоб не знищити обладнання і приміщення. А ті, хто працюють з голочками, обов'язково слідкуйте за тим, щоб не поранити себе і свого товариша, який сидить поряд. Гарного вам роботи!
Скромні, енергійні, завзяті, старанні діти, які люблять світ і прекрасне.
Роблю шкрябанку. Мене навчить техніці Олександр Іванович.
І хоча діти небагатослівні, для кожного з них дороге серцю це заняття. Вони виготовляють витвори своїми руками. І це, погодьтеся, багато для них значить.
Я роблю писанку, шкрябаю. Цей знак означає сила води. І з цим символом бажали розмноження тварин.
Наймолодший учень Станіслав уважно прислухається до порад вчителя. Зацікавила гончарством старша сестра, яка відвідує уроки Олександра Івановича.
Я зобразив п'ять сонечок. Сонце означає радість, світло.
Гарне заняття приносить і позитивний настрій щодня, а без позитивного настрою немає гарного витвору рук. Це добре розуміє восьмикласник Руслан Пекар, який у цьому році влився в ряди школярів і з перших днів почав відвідувати гурток.
Тепер я заповняю канали ажурної писанки керамічною фарбою. Тут зображено також дерево життя. Дерево життя означає світ. Як би сказати, нижнє коріння означає землю і води. Стовбур означає землю, а листя означає небо і хмари. Також у християн була така повірка, що у листях у цього дерева живе сам Бог.
Гончарити – улюблене заняття і восьмикласника Руслана Жентички. Талановитий, наполегливий, один з кращих учнів, який удосконалює своє вміння працювати на гончарному крузі. Усе швидко і відмінно засвоює хлопець на улюблених заняттях у гуртку.
Я роблю керамічну писанку. І досить тяжко працювати. Я, я спочатку виробляю техніки, які дуже легко зробити з нею ось таку писанку.
Для цього потрібно кісточку, щоб поправити деякі шерхти і взяти грушу. У груші наповнена фарба, якою ми можемо намалювати різні квіти, наприклад, як я зробив ромашку. <clears throat> Ще можна зробити різні візерунки, наприклад, як сонце, або місяць, або риби. Я вже на гурток ходжу як два роки. Мені спочатку було дуже тяжко, але Олександр Іванович Сенько, він мені допоміг все зробити із нуля, і мені це подобається. Спочатку я навчився працювати керамічні тарілки, потім почав вже робити писанки.
Дві третьокласниці Настя і Аня також полюбили систематично відвідувати гурток і з користю проводити вільний час.
Я за допомогою груші наливаю краску у, у писанку. Це, ця писанка називається «Божа рука». Вона, вона допомагає для добра, миру, щоб, щоб не була війна.
Я за допомогою груші розказ... розкрасую писанку. Я таку розкрасую.
Відрадно, що на гуртку Олександру Івановичу вдається зацікавити роботою над улюбленим ділом і старшокласників. Вони теж охоче приходять сюди, щоб стати учасниками народження дива зі звичайнісінької глини.
Роблю ажурну писанку, на ній орнамент дубовий лист, а, як відомо, дубовий лист є символом чоловічої сили. Глина, вона, як сказати, я вкладаю в глину душу, і це мені дійсно дуже подобається. Цього мене навчив мій вчитель Олександр Іванович. Я недавно ходжу на ліпку, але це дійсно дуже-дуже класно, мені дуже подобається.
Серйозно захопилася виготовленням виробів із глини одинадцятикласниця Катерина, яка в цьому році вступатиме в Академію мистецтв. Улюблене заняття на гуртку скрашує її дозвілля, приносить задоволення.
Сьогодні я на керамічній писанці зобразила хрест. Хрест – це знак тримірності Всесвіту. Вертикальна лінія хреста, лінія небесна, означає чоловіча, лінія вогню. Горизонтальна – це лінія жіноча, землі, означає води. Зобразила я це блакитним кольором. Блакитний колір – це чистий, небесний, означає здоров'я. Біля нього є коричневий колір, колір життєвої сили землі. Зелений – це означає весну, пробудження Всесвіту. На іншому боці це сонце, означає тепло. Жовтий колір – це небесне світло, тепло, здоров'я також. Цей орнамент збоку, це грабельки, вони означають також земну силу. Червоний колір – це кохання молодої людини. Так, звичайно, мені це заняття подобається. Глина абсорбує весь негатив.
Більшості вихованців є що сказати, та все ж захоплені роботою дівчата й хлопці більше енергії вкладають у свій витвір, ніж у його рекламу.
Мій символ означає берегині, богиня добру і захисту о, людини від усілякого зла.
Для семикласниці-відмінниці Юліани найбільшу втіху приносить робота над оздобленням писанки. По-перше, це доводиться виконувати на завершальному етапі, а значить, буде ще один виріб у її великому творчому доробку.
Мені це дуже подобається. Е, я намалювала рибу. Риба означає символ Христа та новохрещених. Потім я буду за допомогою груші розмальовувати рибу. Е, рибу і фон.
Яким кольором?
Е, риба буде жовта. Жовтий колір означає е, врожай, небесне світло, а голубий колір означає небо, воду.
Щиро радіє з того, що багато учнів захопились виготовленням виробів з глини і директор Ужгородської загальноосвітньої школи номер шістнадцять Оксана Миколаївна Олашин.
Важливим напрямком патріотичного виховання, звичайно, є прилучення учнів до народознавства, тобто вивчення історії, традицій рідного краю, родини.
Цю клопітку роботу ми проводимо щоденно, як позакласний, так позаурочний час, звичайно, на кожному уроці. Саме тому основним напрямком педагогічної діяльності нашого колектива є виховання в учнів любові до рідного краю, до його історії, до його традиції, звичайно, і виховання любові та поваги до загальнолюдських цінностей.
Гурток відкритий для всіх дітей міста, які бажають виготовляти красиві вироби. Тож приходьте до чарівного глечика, і ви самі в цьому переконаєтесь.